На перший вигляд не дуже цікава, але вона така має бути. Ох, така гаряча. Добрий день, кухонько. Ви знаходитеся в моїй літній кухонці. Це берегиня, тому що тут є стільки збережено речей моєї бабусі і моїх батьків. Сьогодні наша піч буде пекти капусту. Це особлива страва, дуже смачна і коронне блюдо на праздник. Перший раз ми її попробували тут у Смідині. Ми поселилися в будинку, і нам баба Вороб'їха приносила нам варені буряки і печену капусту. А зараз навчилися робити, тому що без печеної капусти скучно на праздник. Піч уже вигоріла, гаряча, готова пекти капусту. Часом, якщо господиня не дуже уважна, то може й загорітися. І сажаємо просто в піч. В Смідині отак роблять. Всі сусіди приносять. І щоб не попутати капусту, встромлюють у качан якусь записочку на дереві, щоб знати, чия капустина. Господи, благослови Святим Духом. Все, і закриваємо затолочкою. Завісим. І до завтра, тому що капуста печеться цілу ніч. Доброго дня, пічко. Піч наша регоче, нам тлусту капусту видати хоче. Ай, і більшенька, і меншенька. А тепер беремо капусточку. Дивіться, яка вона. Здається, як можна її їсти, смакувати. Вона смачна дуже, тільки треба її добути. Зрізаємо качанчик, розрізаємо її на половинку. Тут припалені листочки, такі присмалені, сухенькі. Вони ж так шурхотять. А оце те, що нам потрібно. Ріжеться, як по маслу. Вона ж тріщить, хрястить капуста. А зараз вона просто така, така податлива. Дякувати тому огірочку, який зав'язався. А цей розсіл, нехай він сюди біжить. Обов'язково цибульку півкільцями. І здобрюємо олійкою з розсолом і часничком. Художньо перемішати.
Капусту ставили завжди в середині стола. До неї можуть смакувати варенички або домашній хлібчик печений, свіженький. Так що припрошуємо.
Кожного разу капуста смакує по-іншому. В чому тут секрет, тут тільки знає господиня. Хороший настрій і добрі гості.
Куштуємо нашу капусту, яка просто передає гармонію смаків. В кожній домівці ця капуста є, всі печуть, дорослі, малі, дітки бігають. Мама пече, бабуся пече, сусіди печуть. Це обов'язкова коронна страва.